У вівторок, 27 лютого, в Україні опадів не очікується. Найтепліше буде в західних областях, а стриманіше, прохолодніше у східних. Якщо говорити мовою цифр, то на сході країни синоптики прогнозують від 6 до 11 градусів тепла. Для західного регіону Укргідрометцентр обіцяє майже квітневі температурні показники – +12, +18 градусів. На Полтавщині упродовж дня сонце рідко з'являтиметься з-за хмар, без опадів. Температура повітря підніметься до +6 вдень, після опівночі опуститься до -4 градусів. Від ранку в Кременчуці утримуватиметься похмура погода. Лише надвечір сонце інколи визиратиме крізь сірі хмари. Без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до +4 градусів, вночі очікується -1. У Горішніх Плавнях прийдешнього вівторка небо вкриється хмарами, які не зникатимуть з небосхилу до завершення дня. Без опадів. Нічна температура повітря -1 градус, денна 5 градусів із плюсом. Вітер східного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 763 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 27 лютого 1990 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували майже 13 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1986-го – 20 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.